Політичний попкорн продовжує дорожчати. Політичні сили не припиняють грати м'язами. Баталії точаться не лише у парламенті, а й на рівні міністерств. Хто кого намагається переграти у цій сутичці? За словами політологів, найзапекліші супротивники – Народний фронт проти опозиційного блоку. Соратники прем'єра Арсенія Яценюка йдуть у наступ. Услід за листом щастя, який Міністерство внутрішніх справ відправило олігарху Дмитру Фірташу аж у Австрію, у справі про корупційні схеми групи компаній «Ostchem». Свої повістки на допит отримали народні обранці Сергій Льовочкін та Сергій Клюєв. Вони свідчитимуть щодо вбивства екс-регіонала Олега Калашникова. З'ясовуватимуть, що пов'язувало цих двох з покійним. Політолог Андрій Золотарьов називає таку масовану атаку силового відомства на опозицію намаганням Народного фронту підзаробити собі політичних балів.
Речь, возможно, пойдет, если э, вот, вот эта тактика состоятся досрочные парламентские в две тысячи шестнадцатом году. Снова оппозиция. Много шума и пыли, а на выходе ничего. Вместе с рейтингом Арсения Петровича Яценюка э, к жирности кефира стремится и рейтинг Народного фронта. И вот в этой ситуации Народный фронт, который позиционировали себя как радикальные реформаторы, как такие ястребы, как партия войны, они ведут себя по-ястребиному.
Утім, якими лютими б не були нападки прем'єрських підопічних, опозиційному блоку вони теж вигідні. Адже протиставляючи себе Народному фронту, екс-регіонали грають роль жертви. А до зацькованих в Україні електорат завжди ставився поблажливо, каже політолог Володимир Цибулько.
Це е, локальні ігри, і вони в інтересах обох політичних сил. З чим це пов'язано? Рейтинг опозиційного блоку зараз дещо вищий від рейтингу Народного фронту. І е, ну, для Народного фронту перспектив відродитися насправді немає.
Тому в парламенті зараз діють два табори. Один намагається втримати цілісність парламентської більшості і ні за яких умов не хоче змагатись на нових перевиборах у Раду. А інший табір робить все для того, аби розхитати депутатський човен. В кого ж більше шансів? Політтехнологи в прогнозах поки обережні. Проте Тарас Березовець запевняє, що наступники біло-блакитних восени планують збирати електоральний врожай.
Скажімо так, певні, певний стриманий оптимізм, що якщо це новий орган, то там все буде того, що справи повільно, але вони почали змінюватися.
Якщо не на парламентських, то бодай на місцевих перегонах.
Опозиційний блок на сьогоднішній день розглядає план дестабілізації уряду як передумову дестабілізації всієї коаліції напередодні місцевих виборів. І таким чином він намагається збільшити свої шанси і свої рейтинги напередодні місцевих виборів в жовтні нинішнього року.
Таке протистояння може тривати до самого оголошення цих самих місцевих виборів. Сторони відступати не збираються, працюють на виснаження опонентів, заробляючи при цьому власні політичні дивіденди. І в таких умовах, на думку політологів, домовитись між собою фронтовик Арсеній Петрович та опозиціонер Сергій Володимирович навряд чи зможуть. Тетяна Бохонько, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».